Тільки розвивається, деякі напрямки тільки недавно почали розвиватися, але на даний час почав визрівати такий новий досить потужний напрямок, це є еколого-просвітницька робота. Якраз ми зараз знаходимося в такому презентаційному залі, де ще там має він до кінця бути обладнаний там телевізором, відеопроектором. І ми би мали тут презентувати свої новинки, свої оці, бачите, видання, що ми маємо. І напрямок рекреаційний. Здебільшого у нас був розвинутий тільки, скажімо, рекреаційний напрямок, це є піший туризм. На даний час ми вже почали розвивати дещо трошки інше, це є відкрили веломаршрути, маємо прекрасні туристичні маршрути. Зараз ми вже розробили, маємо бричку, хочемо зробити прогулянки на конях. Тільки йде питання, де воно буде, чи воно буде в Тустані, чи воно буде на Кам'янці. Тобто ми би хотіли зробити там, де є трохи туриста. Є багато, територія у нас велика, це є 35 тисяч гектарів, але поряд з тим є місця, де є перенасичені туристами, скажімо, візьмемо Кам'янку, візьмемо Тустань, і є місця, які не менш привабливі, але які, скажімо, ну, не так відвідувані туристом. Не тому, що вони ну, десь там менше привабливі чи ще. Діло в тім, що вони десь менше рекламовані, менше вони відвідувались. Є, скажімо, поряд з тим є територія, де взагалі дуже рідко відмічався вплив людини, це є наша заповідна зона, це є досить старовікові ліси, де проходять природні процеси і де втручання людини практично немає. Бо воно було пов'язано з тим, що важкодоступні місця.
Постійно її підтримували, тому що тут переважно призначення стежки було для полювання. Були будинки колись на гірських хребтах, ті будинки теж обслуговувалися. І пани приїжджали, полювали. Італійці, ну різні, іноземці багато було, приїжджали, полювали. Стежка повинна була бути доглянута так, щоб міг пан їхати на коні верхом, ніде нічого не чіпати, і карабін ще тримати.
А знизу вони ж не такі, це ж тут тільки а знизу
Ну, та це вже запущено все, це ж роками ніхто вже нічого не це. Отаких стежок, наприклад, є схил гори, таких стежок йшло три смуги. Верхня, середня і нижня. В залежності від того, переважно полювали, коли був гін оленя, риковисько. В залежності від того, де, наприклад, зранку виходили, де чули, де ревів олень, щоб тихенько мисливець міг підійти.
На стежку, яку треба.
Так, по стежці йшов собі вже.
Я теж.
А він таким, ну таке зеленкувате, таке салатовий колір такий. І олені дуже, між іншим, люблять, коли він на ранній стадії тільки покажеться з-під снігу. Вони то хрясь-хрясь, зелені ж нема такої зеленої, свіжої, все сухом'ятка, <laughs> вони тоді оце.
Так.
То класно скиди шукати по таких болотистих місцях, де росте лопух.
Класно. Ага.
То рогатий йдуть туди, він пасе той лопух і
Карпати в Чорногорі. Корінь гуцули називають, зараз згадаю, може, а може не згадаю. Його сушать і дуже добре від печінки, від нирок лікарство.
А він отруйний, якщо?
Настойка.
Якщо взяти його в руку, чи що?
Ну, якщо з'їсти.
Вирвати?
Якщо з'їсти. Якщо взяти в руку, ні.
з'їсти, чайку наварити.
Ага. А що пробували, пробували.
<laughs> Так,
Не пішло.
Комарі.
байки розказували, <laughs> що
Не пішло їм.
Ми одного разу йдемо.
неблагоугодним варили чи менше.
Чорниця, де? Десь чорниця.
Ну, 550 хай.
Десь.
Тут машини водяться.
Нема. Я їх там позбиралася.
Ну це ж все одно, чим би ми оце чорницю їли. То ми їмо, правда?
Класно.
Ми ж не кощунство.
Вам треба приїхати сюди через місяць часу.
Чорниця буде через місяць?
Ну, хай більше трошки, ніж місяць. Я думаю, що буде за
Оксана, ви мене запросите через місяць на чорницю?
Ну давай ще раз. Ще в такому.
Ти полінилася встати, вийти.
Я ще не доробила процедуру.
Я думаю, що.
А тут є, чи тут такого немає? Дитячі садочки.
в селі.
В селі є? Нема?
Ну,
А як? Просто бабці нянчаться? Ви самі. Самі, а на роботу?
та я на роботу вже.
А на як людина?
Але колись був садочок.
І все.
Але школу так будували, бачите, не добудували. Вже довго.
Нема школи?
Думаю, що
А куди? В школи ходять?
ні, старенька школа,
Ого. Що там є вчителі?
є. Та вже ні.
Ну, але...
Тягнули там, може, до завершення.
Туди, туди.
Знову ж таки,
Так.
От такими ямками кілька організовували копанки такі, такими копанками поділяли міль.
Ти О.
Ага.
Це от якраз оті копанки вони є.
То ми по Скарбовому чи по Черемському?
<laughs> Я не знаю. Мені здається, що ми йдемо по границі.
Чуєш, чи всі? Границя зліва від нас.
Так.
А всі пані справа, значить ми по панську йдемо.
Так. Бачите. Знаєте, що тут помирало багато старших людей, які знали досконало де що. А занадто пізно, скажімо так,
То таке так як лоза, чи воно такий самий колір модрин листатий.
де?
А внизу.
Ні, там не модрина.
Як лоза, напевно, кольорова.
Модрина єдине де є, то там за тим горбом. Ну, то ми тоді ж бачили, коли піднімалися коло тих дробах. Ми бачили модрину на
А тут такі темні плями, то ялиця, так?
Так.
Прям що всі.